Добрий вечір, любі друзі. Отут на тому плакаті написано: «Кофіхаус – це місце єднання різних людей для дружнього спілкування». А я би трошки доповнив, я би сказав, кофіхаус – це місце єднання різних щасливих людей. Щасливих людей. Чому щасливих? Тому що е, Господь подарував нам велике щастя, в нього вірити, на нього надіятись і, і отримувати від нього велике благословення ще тут, в тому житті і в майбутньому. Так що ми з вами щасливі люди. Ось. І наша задача також і вас трошечки зробити щасливими. Так? І от ви приходите на це спілкування, щоб ви трошечки це тепло любові, воно, воно і зігріло ваші серця. Тому я заспіваю пісню.
Ця, е, друга частина або наступна частина нашого, нашого зустрічі.
Значить, слухайте. Друзі, я радий вас бачити, що ви приходите, ви молодці.
У нас є тут така гра «Вопрошки», але перш ніж ми її почнемо грати, ми коротенько е, е,
Слава Богу.
Нарешті я вас
познайомимося.
Нарешті, та, ну, вже буде знав, вже буде знав, де ми є.
Яке місто, яке ім'я? Я почну з себе. Я зі Львова, моє ім'я Юрій.
Добренько. Що, друзі, побавимось ігру.
Я зі Львова.
Давайте, що тут, може наше вознюки
Е, це така... Е,
Меркурій.
мо- може в нього Міркуварій.
Меркурій.
Дарина зі Львова.
Мірку... Це треба, це ігра, це ігра, щоб ми, знаєте, собі пороздумували, як то кажуть, пороздумували.
Як як ще раз? Василь зі Львова.
Але ми в процесі можемо спілкуватися, це, ну, це нормально.
Місто? Місто? Звідки ти?
Так що будемо бавитися.
Львів.
Правила гри які?
Львів.
Починає
А ім'я?
Марія, це
Хто, хто самий
Пані Марія. Пані Марія.
але
Добре, дуже
молодший?
я ще трошки, ще
дякую.
Баба Оля.
п'ятнадцять
Добре.
Ми вас не відпускаємо.
Добре.
Ми вас не відпускаємо.
Добре.
Ні, на другий тиждень буде день більший,
Е, де? Ні, просто
Все,
я лишусь.
цей.
домовились, домовились.
Баба Оля,
Дивіться, ви витягуйте тему, а потім питання.
Добре, друзі, дивіться, у нас сьогодні гра «Вопрошки». Це цікава гра. Я зараз коротенько, швиденько
Це що є?
читайте вголос.
е, скажу правила гри.
Во,
Я
І розпочнемо грати.
прочитайте, так.
Ми, напевно, так як ви саме
Їжа.
О, їжа.
менше часу, то, ну, значить, правила гри.
Будьте, будьте уважні, дивіться.
Наступне, е, найстарший за віком гравець кидає кубик першим.
Е, ми є, бачите, оце тема.
Е, ми далі розкажемо це все.
Тема. Тема їжа.
Е, да, в даній грі немає
Я зараз
Витягує букву.
правильних і неправильних відповідей, тому решта гравців не повинні перебивати,
на тій карточці може бути будь-яка цифра.
Буква. І на ту
радити,
І,
букву їжа.
критикувати чи давати оцінку чужі відповіді.
наприклад, букву Е. Їжа яка? Е. Риба.
Ри,
Риба.
Навпаки, вони мають виявляти повагу
риба, та.
Там, якщо О,
та увагу до того, хто
О, о,
там О.
відповідає.
огірок.
Тобто у нас кожен має час, у нас буде дві
Огірок.
І кожен За що подобається той
хвилинки, три хвилинки на, на відповідь.
Да, друзі.
Дивіться,
Це дуже багато.
Так.
дивіться, тепер, тепер таке.
І кожен дає відповідь так, як він рахує на то запитання.
Хто найбільше відгадав карточок,
Але розпочинається гра,
Той молодець.
той отримує приз.
кидаєш кубик, кожен гравець кидає кубик, якого кольору випадає кубик, тягне карточку того кольору, на карточку зачитує
Тому, тому, тому ви
Та, та.
питання і дає відповідь.
включайте зараз е, пам'ять і голову.
Якщо тяжке запитання, один раз можна за один кидок поміняти карточку.
І,
Якщо
Так, баба
і, так,
взагалі не хоче людина
Оля,
і дивіться.
відповідати, може не відповідати.
Всі дивимось, чи то баба
У нас,
їжа.
Оля спочатку.
е, у нас тут немає, у нас все добровільно.
Ні-ні-ні, то всі, всі підряд, ну, ну як?
Немає
Ні.
Хто перший?
хочу чи не хочу.
А, хто перший, я понял.
Розумієте?
Так, хто перший?
Добре. За старше за віком кидає першу карточку, ти мені допомагає кольора, бо я можу.
Значить, дивіться, хто перший? Ви дивитесь сюди, і я беру
Так, їжа, буква.
Білий колір.
Ну, попробуємо.
Є.
Б.
Так.
батон.
Вам читати може, чи ви будете самі?
Бублик. <laughs>
Будете самі, добре?
Чи є дві книги,
Для кого що нам?
От.
які ви читаєте
Батон.
Так.
В общем, всі вже
найчастіше в ньому?
Все.
зрозуміли, в тебе буде отака
Ну, я читаю
Бекон.
стопка, бо ти в
І я коли...
Псаломи,
нас
Згадав.
е, Біблію,
<laughs>
Добре.
Старий і Новий Завіт.
Добре.
Друзі, тепер я.
в нього дітей купа, він вже набавився.
Тепер ти. Так.
Все, ми це все відкладаємо.
Іди скажи, попроси.
Що там технічний
Попроси.
Технічний пристрій.
пристрій?
А, так.
Мудро відповіла.
Ого.
То тепер
Телефон.
Дуже, дуже молодці.
ти за всіх будеш
Чесно відповів.
Ні-ні.
А ні, на який весь
Чесно. Добре, добре, дякую.
От на яку
Я, я
А,
букву, та, та.
Олівець, я
Може бути буква м'який знак.
я понял, що що я
<laughs>
технічний пристрій.
Техні...
Зачитуєте вам.
Технічний пристрій.
Ви знаєте, що таке технічний пристрій?
Да, на м'який знак.
Себе
Буква м'який знак.
Раз,
Ще раз
<laughs>
попила щось таке.
Давайте. Я...
О!
О,
Олівець.
окуляри. Ні?
Ні, ні,
Кому фільмі так?
Олівець технічний пристрій. Олівець може бути технічний
Ні, ні.
ні, а, та де?
пристрій? Ні.
А, ви казали окуляри?
Ну так.
Так, все,
ні, такі
Окуляри.
окуляри.
та які технічний пристрій? Та
Ну а що не
Та-та-та.
Як?
Це
окуляри то не
Окуляри, які віртуальні окуляри.
то таке саме лінза, це ж теж технічний пристрій, та.
Ну, вони щось роблять, так.
Техніка для допомоги, тобто технічний
Так.
Ваше.
пристрій.
Блін, а що би ще таке на букву
У
Добренько.
О, ти прикинь, я більше нічого не знаю.
кожного є своє якесь от баж...
Так. Що там?
що подобається, що любить. Добре, дякуємо.
Пов'язане з музикою.
Наступний.
Пов'язане з музикою.
Та що, пісня?
Так.
Добре.
Друзі, а що може бути пов'язано з ним?
Ну.
Ні, ну то вже
Як ви думаєте,
Ні, ну на яку
міркуйте кожен.
наскільки інші
Ну там є, ні, там
букву?
люди можуть серйозно ставитися до ваших слів?
є продовження, прочитайте добре.
Ну я то не
Внизу.
Як я думаю,
знаю, чи то можна
А ну давайте.
ви знаєте, оскільки я до того, після
також називати власні назви.
О, то може бути музична група,
того, як я вірив в Ісуса Христа, я намагаюся нести Боже Слово до людей.
Та, чи музичні інструменти,
чи музичний
Але на яку
Автобусі,
наприклад.
пов'язан,
на вулицях,
букву, а, а на яку букву
пов'я... або да, а от на яку букву, да,
мікрофоном,
почнеться, і ти
Ну, ну,
да.
логом,
ну, я понял.
Тягни.
зобрази свою
розмовою.
Та ні, цікаво,
групу.
І я скажу,
Народ,
прикольно, дійсно.
Все, дивимося.
увага!
Тихо.
Увага!
Буква К.
до того, що я говорю, до тих слів,
Квартира.
Ні, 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 ну нехай.
мало людей серйозно ставиться.
Ні, я
Квартет.
Пов'язане з
Але я скажу більше,
Квартет.
музикою.
я говорю
Квартет,
Ну, квартет
Боже Слово.
концерт, концерт,
Ні, ви не
Пов'язаний,
Це
зрозуміли.
пов'язаний на чотири.
люди, можливо, ставляться до мене, але в кінечному результаті до
може бути вла... Ну, квартет, да, підходить, квартет підходить, є, да.
А що би ще
Це,
Божого Слова.
тут?
це
Пані Галя
Тому
четверо.
сказала саме
Ну, я нічого
ну, це я так
більше.
А
думаю, я так вважаю.
У мене ще
що ви такі мудрі?
Ні,
А що?
робить, я що би щось його
квартет з музикою не пов'язаний.
Якщо так брати.
Можна
А якщо брати
Пов'язане.
побачити в лікарні.
в спілкуванні,
О!
Що можна побачити в лікарні, народ?
спілкуванні з людьми, після того, як я увірував,
Хвору людину.
Давайте.
до мене стали
Шприци, уколи.
На букву Я.
відповідальніше ставити, серйозніше ставити,
Я.
Поверти.
Я.
серйозніше ставити,
Букву я.
На букву Я.
Що в лікарні можна побачити на я?
е, прислуховуватись до слів, до розмов.
Ящик з
Яблуко.
Чому?
інструментами.
Тому що побачили зміни на
Точно.
Ні, ні, ні.
життя.
З тими, з пинцетами.
Язика.
З пинцетами.
По-любому я.
Ящик з пинцетами.
Тому ось так, дякую.
Ще би щось таке і медичне,
<laughs>
Я не знаю,
ну на букву Я попробуй.
Тоже біле.
Ні, то ті ж я Ти там
Ні, ну, по-любому.
Я.
кубики маєш об'єкти.
Але я це буду. Ага, так.
Гра прикольна.
Чи вважаєте ви себе творчою людиною?
Е, що можна побачити в лікарні на букву Я? Ну, ящик з інструментами.
Ну, питання, це не це перше
Я ще зараз коробка.
Я
запитання, друге питання.
Ящик за
замуровано, да?
Якщо так, так, вважаю, то в чому це виявляється?
Ну, думайте, що можна побачити в лікарні на букву Я?
Творчість виявляється.
Я, мене, я.
Ну, у мене така іменно є дві речі такі, які
<laughs>
Я.
О!
прям є машини ремонтую.
А!
Ага,
Давай, я,
І буває, що справді творчо підходжу до
коробка то
Я.
цього.
нормально, закінчили.
Планую, як я буду це робити, як воно вийде.
Пішли далі. Ага.
І тоді вже іменно це роблю і так досконало. І ще в мене є така е, хобі роблю
Добре.
Зараз пані Наталя
художник, підходжу з творчої сторони,
Да, да.
Чекайте, а я?
але це там ну, не проявляється в якомусь такому, знаєте, як ми модно, що там
Прізвище, псевдонім, прізвисько.
Ага.
творчество, знаєте, мистецтво, чи ще щось.
Добре, добре,
Буква
А практично.
добре. На букву
Зеленський.
Творче, іменно практично.
К.
То от в тих двох речах
Е, колобок.
Кравчук Кучма.
вважаючи себе творчим,
А он вот
Кравчук Кучма.
приступаю.
Кучма казав.
Кучма, Кравчук у нас відомі.
Я закінчив, Оленка, кидай кубик.
А які свій, а в світі?
Віталік, Віталік, Кучма казав, може
А, у вас свій кубик є?
О, маєш.
Ага, так, так, так.
Маєш пер, перший приз маєш.
Ага, Токаряшка.
Добре.
Тяни.
тягни.
Читай, якщо ми голос.
Синю.
Синій Бодька.
Бодя, Бодя.
Бодька.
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 Відома особистість Бодька.
Бодька Павук, да.
Ага, то не я.
Слово, в якому ця літера зустрічається двічі.
Опиши її.
О, а яка літа?
А яка?
А от зараз
А,
Тягни.
Зараз.
витягнемо, так.
Тяни.
Так.
А?
поняв.
Буква Х.
Ага.
Ой-ой-ой, складно.
Хохма.
Добре, щоб два рази хе було.
Хохма двічі.
Хохотала шоу.
Все, тоді пане давай,
Хохма двічі, так, ще щось.
Але два рази хе там не зустрічається, то треба два рази.
тут давай карточку, кубичок передавай.
Два.
Хохотушка.
Хохма.
О, а,
Хохма.
Який?
Віталік, хохотушка.
А ще щось?
Оцякий?
Ну, я перший сказав, хохма.
Це українська.
Бо вони такі трошечки можуть бути щось.
Добренько, дякую. Друзі, будьте уважні. Можна побачити.
Ніс, ніс, ніс.
О!
Так, будь ласка, зачитайте вголос запитання.
Можна побачити в школі або в університеті.
Пар.
Щоб було чути. Час пішов. Ні,
Буква У. Указка.
Кучі.
Красивий, прикрасивий.
А, то такому, так?
Та.
Ну, то я зрозумів.
Ага, від чого передача?
Красивий.
При, при Юпітер.
Від чого?
При Юпітер.
Від чого?
При Юпітер.
Від чого?
При Ю.
Голос?
Ой.
Все, забирай оба.
По-любому.
Я? Опять?
Ні, то я за себе.
Боїнг.
Та, та який мільйон? А ні, може бути.
Все правильно.
БМВ.
Там
Ну, як яке?
Є?
чую той столик Віталіка, свого не чую, а Віталіка стіл чую.
Як яке? Да.
А от свій не чую.
Ведучий, контролюй, будь
Добре, добре.
Кажіть,
Ми увлеклись.
Ні,
Вони кажуть, що ми, що нам весело. <laughs> Заздрять.
Завтра, завтра. Давай, Паша, давай.
Добре, а добре, давайте потім скажемо.
який фільм ти передивилась, та недавно, так?
Звісно, що
Конечно.
Ні, то то так.
Слухай, братан.
А що не річ? Річ. Давай йому, Паша.
Так, ви там не щекотуйте, ми теж хочемо знати.
Все, все. Я мовчу тепер.
Розказуйте нам теж.
Давайте, давайте, друзі, я вас порадую. Можна побачити в селі. Хто був в селі? Ну то все, можна побачити в селі.
Знову. А, букву.
Ще година.
Паци.
Цибуля.
Я вже за п'ятнадцять, щоб я дійшла до...
Одночасно, давайте, я вам на двох поділю.
Ну, то
В селі можна все побачити.
А одну є, одну.
В селі можна все побачити.
Ще більше.
Цибулю точно.
Добренько. Зараз ми, ми, ми значить, згадаємо. Давай.
А давай нам покажемо.
Давайте Васі.
Я на довший.
<laughs> Дай їй червону, а їй синю.
Синенький, тримаємось.
Все. Удачі вам і до, до побачення.
Ми вас чекаємо. От. Давайте завтра в зібрання на пів одинадцятої сюди.
До пів одинадцятої.
Пів одинадцятої.
Ні, то вже сказали, ну.
Чекаємо.
А що ви сказали?
Цибулями одночасно одночасно.
Двоє? А, одночасно сказав. На зв'язку. Пані Марія, ми на зв'язку. Так.
Ага.
Ще одну букву.
І що ти скажеш?
Все, щасливо вам.
Що, що? Яку даш відповідь? Можеш розділити це. На запит...
Уділяю увагу на роботі там
Це моя квіточка.
Ага. А працюєш уже десь, так?
На складах фасувальних.
Так. М. А що фасуєш?
Фасую різний товар, там, там різне є, голубе, голубе.
І продукти чи якісь?
І продукти, і все.
М, О, бачиш, не знаю. Файно.
Де пані ділась?
Виявляю любов до людей, ну, якщо вони з повагою відносяться, то так.
А, супер. <laughs> Вже пізно, Юрко, ми вже відповіли. Нас покинуло.
Червоний.
Ленка.
Бери.
Запхай середину того.
Коробочку. І...
Як ви розважалися і відпочивали з батьками в дитинстві?
А ну. Оленка є, вона зараз підтвердить. Оленка, як ви розважалися?
Е, розважалися як?
Да?
Помню, Лего тато мені колись купляв теж багато.
Так, і?
І в Одесу їздили. Відпочивали.
Було діло, Оленка? Все було. Все, при... приймаємо. Приймаємо.
Так.
Червоний.
Такий самий?
Цей.
От його, так? Ти темніше, то. То оранж.
Що вам подома... Що вам подобається в тому, як вас виховали батьки?
Ага.
Можна поміняю питання?
Е, ні, не можна.
Ні, можна.
Тобі не можна.
У мене нема відповіді.
<laughs> Тобі не можна.
Мене батьки не виховували, на вулиці виховували, тому мені нема що сказати.
Йорко, ні, не згоден.
Ні,
Кидай ще раз. Чи, ні, чи, а, з тої сторони.
ні, ні, один, один раз можна поміняти саму карту.
Ага.
Які слова, фрази ви чули від близьких людей найчастіше?
Ну, якщо за останній час, мир вам, благословіння, благословений, хай Бог благословить, хай Бог, хай Господь береже, е, будьте благословені, слава Ісусу Христу, вітаю, в общем, ось такі слова і фрази я часто чую, читаю.
Не хочу.
І ще тату, тату, татко, татко, теж часто чую.
Не так. Вона мовчить.
Тату, так? От приблизно такі фрази, які чую
А, то мягке.
часто. Ну, в общем, біблійні, біблійні, е, все по біблійному часто чую. Бо і слухаю проповідь. <clears throat> Добре, дякую.
Марко, ну дай я запущу ту штуку.
Ось
У, так. Мене здається, вже знов, знов ж, ж був вже.
А ми ще зелені не Або?
Так, яке ставлення до праці
Піднархуа, типну ту корточку трошки. Підняти карточку.
і трудові навички треба що? Мати, так?
Треба мати на вашу
На вашу думку, щоб досягти успіху у своїй справі. <laughs> Цікаво. Яке ставлення? Ну, ставлення до праці треба бути таким наполегливим. Наполегливим треба бути. Трудові навички – це іменно які відносяться до цієї спеціальності. Це на мою думку. І тоді можна досягнути певного успіху. Це наполегливість, відданість і професійність. Підходить? Підходить. Оленка каже, що підходить.
зелений.
О.
Кому ви були вдячні за минулий місяць і як цю вдячність виразили? Подарунками, обіймами тощо.
І
Треба сповнити.
давай. Так.
А я не знаю, що сповнити. Я люблю
Я хочу прочитати. Вона не, не почула.
Я просто не помню.
Ну дивись, можеш поміняти карточку. От цієї кубки, це зелене, от бери цю, ту клади під низ.
Давайте поміняємо.
Ні, не перекинь, а той самий карту.
Я не помню.
Ту саму. Давай, клади знизу. І зверху бери слідуючу.
О, читай.
Яку книжку ви збираєтесь прочитати в найближчому майбутньому?
О, якраз дитяче для вас питання.
Ну, трошки вже не підходить, я вже нічого не чую. Оленка, давай, ну, кажи мені.
Яку книжку ви збираєтесь про- прочитати в найближчому майбутньому?
І яку книжку ти хочеш прочитати в, май... в ближайшому майбутньому? Яку книжку?
Треба подумати.
Давай, давай, яке маєш бажання?
В Біблії є, знаєш скільки? шістдесят шість книг. Новий Завіт і Старий Завіт.
А,
Новий Завіт двадцять сім, Старий тридцять дев'ять. І кожна, наприклад, є чотири Євангелії, це є чотири книги. дванадцять, чи скільки, здається, послання апостола Павла, це є дванадцять книг. Це теж враховується як книга.
якщо я виберу псалми,
Це теж рахується книга.
Тоже піде. Так. Книга псалмів.
Можеш з Біблії вибрати.
А я всю Біблію тоді.
То значить цілу бібліотеку.
Це загально, це вже, це вже іменно Біблія.
я хочу прочитати в найближчому майбутньому псалми.
Псалми, молодець.
Молодець.
Все, наступний,
Молодець.
А я новий заповіт.
на, наступну той розкаже, що це.
В новому заповіті там більше книг.
Кидай кубик.
Ну да.
Червоний.
Червоний. Дайте їй червоний, Оленка.
Розкажіть про найважливіші переломні моменти у вашому житті.
Напевно, питання не зрозуміли, так?
Розкажіть, що?
Переломні моменти в вашому житті.
Я.
Хочеш поміняти карту?
Якщо не розумію,
Що ми бачимо? Що ми скажіть,
І що там, Даринка, що? Друге будеш? Нормально, кидай тоді. Елечка, чи, чи, чи ще будеш? Не знаю. Ну, все, все підходить, так? Дарині все підходить.
Жовтий.
Жовтенький. Оленка, ти куди пішла? Ховаєшся вже? <laughs> Вже страшно?
Чи задоволені ви тим, ким ви є?
А? Задоволена?
п'ятдесят п'ятдесят.
Прошу.
п'ятдесят.
п'ятдесят, ну теж нормально. Добренько.
Синій.
Синенький. Давай, бери.
Від чого найчастіше залежить ваш настрій?
Так.
Ну, напевно, від коледжу.
Ага. Добре. Так, хто там? Софія вже не буде кидати, ти їш печення, а Марко буде кидати.
Що то значить? Ні, то оранжевий.
Ні, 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 ні. Чи, чи, чи то оранжеве? А, тата, все правильно.
Е, в нас зараз буде перерва, і ми...
Що тут? А, щось написано, так?
Е, ви, ви вже ви програли всю гру, чи ні?
Я не бачу.
Чи ви, ви вже ви...
Ні.
Ми тільки розімняли.
Ну, давайте на настольній тому.
Друзі, хто виграв, хто, хто має е, більше карточок, получить приз.
Ми грали в вопроски.
Хто ви виграв за столом, той получить приз.
А у нас нема карточок.
О! У мене є, о! А во є, во!
А чого ви не грали?
Є.
Та вот, та
Ми ж вам дали, щоб ви грали.
Ми маємо?
Меркурій. Та вот Меркурій ми маємо грати.
Ми проводимо зустрічі по суботам. Місто Львів, Кофехаус. Запрошуємо вас. Е, Приходіть. Е, Ми будемо спілкуватися. Кофехаус – це місце єднання різних людей для дружнього спілкування, щирої підтримки та пошуку істини. Ми надаємо допомогу людям, які мають потреби, які мають залежності, е, алко-наркозалежності. Ми допомагаємо, відправляємо на християнські безкоштовні реабілітаційні центри по Україні. Супроводжуємо, оплачуємо е, білети, а там на місці їх годують, утримують. Е, Це не є раб-центри, там не примушують працювати, але є певні правила, певні умови. Ну, коли хто забажає, звернетесь, ми вам скажемо, що і як. І це буде для вас благословення. Якщо в вашій родині є залежні люди, які хочуть змінити життя, хочуть позбутися тих залежностей, але не можуть, звертайтеся до нас, ми допоможемо. Ми підкажемо, як це зробити. Ми не спасаємо, ми не спасателі, але є той, хто може допомогти і звільнити. Є наш Спаситель. Е, також для е, <clears throat> є залежні люди, а є соцзалежні. Соцзалежні – це батьки, брати, сестри, друзі, які підтримують людину, <clears throat> яка є в залежності. Тобто зранку прокинувся синочок тридцятирічний, і йому погано, його трусить. І мама, бачачи, що йому так погано, дає йому кошти, щоб йому стало легше. Або купляє йому чарочку, він її вип'є, йому стане легше. І ми підказуємо, ми направляємо, ми рекомендуємо, як це правильно робити. Тому що це не є вихід. Це не вихід, що ви можете дати своєму синочку, годувати його, гріти його і давати йому на похмелку, і він знов по кругу почне пити. Є люди, які бояться спригнути від е, наркозалежності, бо бояться кумару, думають, що вони не переживуть ось цю екзистенцію, і їм погано стане або помруть. Ми також ми молимося і рекомендуємо, е, направляємо людей, які також колись це все проходили і були звільнені.
від всіх тих залежностей, і вони знають, як допомогти тим, хто зараз в залежності. Саме важливе – це ваше бажання. Якщо мама чи тато хоче, щоб син чи дочка позбулась залежності, хоче відправити на ребцентр, на реабілітаційний християнський реабілітаційний центр, але діти не хочуть, воно мало що змінить, друзі. Тому ми проводимо ось такі зустрічі для того, щоб спілкуватися з людьми, які спілкуватися з людьми, які спілкуватися з людьми, які Отець Небесний, прошу тебе, прости мої гріхи, війди в моє життя, війди в моє серце.
Нема. Зараз у нас ще А, добре, чекаємо.
Я вірю, що твій Син Ісус Христос помер за мене на, на, на наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Друзі, ви можете своїми словами помолитися приблизно тими, такою молитвою, для того, щоб Ісус Христос війшов в ваше серце, війшов в ваше життя, простив вас і спас. І коли ви переживете народження згори, ви відчуєте це в собі. Все, біжимо. Друзі, до наступної зустрічі, хай вас Бог благословить. Друзі, знову ми, знову я, хочемо вам нагадати добру звістку. Добра новина Євангелія. Друзі, ну, щоб зрозуміти добру новину, потрібно зрозуміти своє положення перед Богом. Потрібно зрозуміти свій стан перед Богом. Тому що <clears throat> якщо ми не розуміємо, якщо ми думаємо, що у нас все добре, що ми такі хороші, і, або що Бога немає, це є помилка і це є дуже небезпечно. Но добра новина полягає в тому, що вона починається з поганої. Це те, що ти, дорогий друже, і я разом з тобою грішні. І це те, гріхи це не тільки коли людина вкраде, вб'є когось або порушить закон України, кодекс України. Ісус Христос сказав колись, хто подивиться на жінку з пожадливістю, той вже у своєму серці вчинив з неї гріх. Або ще написано в Божому Слові, що хто знає, як робити добро і не робить, має гріх. Тому, друзі, і це є проблема. Все зло, яке в світі відбувається, воно почалося ще з Едемського саду. Коли Бог створив Адама, він йому дав половинку з його ребра, привів до нього дружину Єву. Вони мали спілкування з Богом, мали стосунки з Богом, були в гармонії з Богом. Но коли вони переступили Божу заповідь, щоб не їсти з дерева пізнання добра і зла, <clears throat> то між людьми і Богом відбулася, відбувся такий розрив, розділення.
І через те, що не послухались Бога, людина з Богом розділилася. У світ увійшов людина, несла відповідальність за це.
Треба всім по домівкам.
Бог не хоче, щоб людина, тобто, платила за свої вчинки, за свої гріхи.
І перед тим, як ми, як то кажуть, вознесемося, чи як по нашим маршруткам, е, хотів би спитатися, чи були день народження в когось на цьому тижні?
Плата за гріх смерть – це пекло. Ну тому Бог послав Сина Свого. Це є добра новина, що Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб оправдати людей, для того, щоб отримали прощення гріхів і життя вічне. Кожна людина, яка увірить в Нього, буде спасеною, прощеною, оправданою.
двадцять четвертого. А де Пашенька? Паша?
Хай вас Бог благословить, дорогі друзі. Вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся.
Нема.
Час бо близько, Господь гряде.
Паша, у нас є ще шоколадки?
Час обмежений.
Все є.
Читайте Боже Слово, пізнавайте Бога через Його Слово і вірите в все, що там написано, і виконуйте все, що там написано, і Бог буде вас благословляти.
Виходьте, виходьте. Виходьте, Саша. А, Саша ще за... Ну, добре.
До зустрічі, друзі!
Давайте.
Хай вас Бог благословить.
Е, скажіть, скільки вам років, якщо не секрет?
Якщо що не так в трансляції відбулося, прошу пробачення, я це вперше зробив.
Ні, ви наоборот, я думаю, молоді.
І прошу підтримати е, це служіння Coffee House.
О, ну ви на сімдесят не похожі, ви набагато молодші.
До зустрічі, друзі! Всім благословінь вам!
Тому ми вам бажаємо, щоб ви завжди були молоді, як і духовно, так і зовнішньо. Щоб ви бігали на Кофе-хаус до нас сюди, щоб Бог давав вам здоров'я, сили.
Ото від всіх, кого, кого ви бачите, ми вам бажаємо миру.
Так. І тому давайте, Саша, заспіваємо, так? Заспіваємо і помолимося за вас. Можна? Помолимося. Друзі, помолимося? Помолимося.
Ти що, тапаєш? Тап-тап. Ай-яй-яй.
Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за цей чудовий час, який ми мали разом.
Ай-ті.
Дякуємо Тобі за,
Ти знаєш, якщо я тобі, я тобі можу задонатити, тоді буде більше людей.
за Люду. І ми просимо, Господи, щоб Ти поблагословив її, щоб Ти дарував їй здоров'я, щоб Ти дарував їй і духовного здоров'я, щоб вона шукала Тебе, любила Тебе, Господи, всім своїм серцем, Господи.
Сундучок поставити, і тоді буде біля ста людей. Це вже кінець, це вже прикола минута. Ну, дивись. А, наприклад, сюрприз.
Дякуємо Тобі за неї, дякуємо, що Ти дарував їй свій час життя, і Ти сьогодні привів її сюди, до нас, Господи, і ми просимо, поблагослови, поблагослови її бажання, думки, Боже, Ти знаєш все, Господи, якщо на це Твоя воля є, Боже, дай їй по бажанню серця її, Господь.
Хочеш кинути щось в скарбницю. Оце от на два. Так. І тоді воно розпоширює там на сто людей. І всі захочуть брати ту скарбницю.
Батько, благослови, благослови.
Слава Богу, пані.
Любі друзі, можу, можете присісти, я ще одну пісню заспіваю.
І їду.
Всі дуже добре знають, що, що таке натхнення. Ви знаєте, що таке натхнення? Так, от, то знають музиканти, знають поети, літератори, знають, що таке натхнення. Ось, і без натхнення взагалі тяжко щось робити, тому що навіть і працювати хочеться, щоб було натхнення. Коли є натхнення, то легко і працювати. О, любі друзі. Але буває так, що нема ніякого натхнення, нема ніякого настрою в нашому, в нашому житті. Дні такі понурі, все вроді погано навкруги. І в такі моменти ми приходимо до Господа і молимося: Господи, благослови, потіш моє серце, зміцни мене, підніми мене, підкріпи. Ось, і дай своє натхнення, щоб я далі тобі з бажанням служив.
Даш цьомку таткові? Дай цьомку? Дай цьомку. Дай цьомку.
Слава Ісусу Христу! Ну ви зрозуміли, це педалька мені допомагала трохи співати, так?
Дай цьомку таткові. Дай цьомку.
Там трохи додав я вже зверху голос. Бога благословенне. Дякую, молодці. У нас дуже гарний концерт.
Слава Богу.
Благословенний наш хор.
Слава Богу, дякую. Соф. Софа. Соф.
Так, друзі, давайте іще в нас на закінчення фото.